дев'яносто вісім і шість десятих відсотка виборців, які прийняли участь у референдумі одночасно з виборами парламенту Польщі, проголосували проти того, щоб Польща приймала нелегальних мігрантів із Африки та Азії. дев'яносто вісім і шість десятих відсотків. Спасибі вам, брати поляки, за те, що ви, е, на відміну від е, західних європейців, зберігаєте голову на плечах. За те, що ви проголосували проти прийому потенційних прихильників Хамасу, е, Аль-Каїди, е, всіляких інших радикальних мусульманських угруповань. Е, прості люди не є е, прихильниками Хамасу і Аль-Каїди, і Ісламської держави, і тому подібної гадини. Да що ви кажете? А ви мені покажіть хоч одного вихідця із мусульманських країн Африки або Азії, який висловився би з осудом брутальної атаки Хамасу на Ізраїль, який висловився би з осудом брутальної, брутального убивства ні в чому не повинних мирних ізраїльтян. Нема таких. Я дивлюся кожен день англомовні телеканали західні, нема. Показують тільки мусульман, які возмущені жорстокістю Ізраїля. А де ж ваше возмущення жорстокістю ваших власних братів, мусульман, хамасівців? І слава Богу, що поляки, наші схі... західні сусіди, дали в морду всім тим, хто хоче ще й Польщу перетворити на відстійник оцих от е- прихильників е- політичної нетолерантності, е- прихильників, ну, власне, носіїв політичної нетолерантності, носіїв ворожнечі по відношенню до нашої матінки Європи. Нехай е, свої погляди своєму Аллаху моляться е, там у себе в Африці і в Азії. Нема чого до нас їхати.